Аромат Kvit від Arboretum, від Влада Зварича. Неймовірна феєрія білосніжних квітів. Спробуємо, чи вони схожі. Спробуємо, як пахнуть квіточки. Який же солодкий та ніжний аромат. А тепер спробуємо парфум Kvit. Дуже схожий запах. Такий же тендітний, неначе назбирали сюди цих квіточок. Солодкий, чарівний, квітковий, духмяний. Так співпало, що саме цей білий квіт, який поряд зі мною, це, мабуть, вишенька квітне, дуже схожий на запах Arboretum Kvit. Я не скажу, що вони однакові, але це дійсно схожий квіт, тому що коли вдихаєш запах від Влада Зварича, аромат Kvit, то не знаєш насправді, який тут букет прихований, але те, що він солоденький і неприторний, те, що він гарний та весняний, стопроцентно.